Продовжуємо бути на мітингу проти безчинства влади. Дуже багато різних зійшлося людей, різних політичних уподобань, різних поглядів. І от шкода, дуже шкода, жаль, що нема окремої колони українців. 20 років тому під час революційних подій українці йшли окремою колоною з своїми прапорами. Звичайно, це було б непогано. І сказати, і виступити українцям Росії є за що. Ви самі прекрасно розумієте і знаєте становище українців в Росії, яким переслідуванням піддаються організовані українці, якщо вони виходять за рамки суворо приписаної їм дорожки, приписаної влади, щоб вони тільки співали і танцювали. Як тільки десь ви десь у бік або ще, і тут же, звичайно, починаються переслідування.